Івано-Франківськ відзначатиме свято вулиці Грюнвальдської. Нині тут відбулося спеціальне виїзне засідання міських чиновників. Говорили про проведення святкування та наведення ладу на вулиці. Отже, кажуть організатори, в неділю на мешканців чекає святковий концерт, дитячі забави та різноманітні виставки. Спеціально до свята, каже міський голова, тут причепурили скверики та зробили ремонт дороги.
Дороги, розмітка, скверики, ще будуть очищені всі стовпи на вулиці і пофарбовані. Тобто от всі ці роботи, вони обійшлися близько 200 тисяч гривень.
Свято вулиці – чудова річ, кажуть мешканці, особливо коли для цього комунальники ремонтують дороги. Тож такі свята мають відбуватися на кожній вулиці міста.
Дуже б хотіла побажати, щоб таке свято вулиці зробили спочатку на Новгородській і вулиці Бельведерській, щоб там собі мер проїхав машиною своєю чи державною і, певно, відчув, яке там може бути свято. А що тут зашмаркали цим асфальтом, то це ще не все. Розумієте? Що вулиці в жахливому стані по цілому місті.
Хай латають не дири, а роблять нормальні вулиці. По Новгородській проїхатися можна струс мозку дістати, поки проїдеш. От хай він відриває свої ноги від свого автомобіля і проїдеться тим пижиком, що їдуть пенсіонери.
Міський голова Віктор Анушкевичус пообіцяв, що такі свята стануть доброю традицією і жодна вулиця Івано-Франківська не залишиться без уваги.